Наші захисники цілодобово захищають українське небо від ворожої авіації. Нещодавно морпіхи з ПЗРК «Стінгер» на Херсонському напрямку знищили російський su-25.
Коли була АТО ООС, до зенітників ставилося так трохи зневажливо, тому що роботи тоді було не так багато, як зараз. Тоді переважно працювали по безпілотникам, авіації противника в небі не було, тому зенітні підрозділи найчастіше використовувалися як ЗУ-23-2, як підтримка піхоти. А стрілки-зенітники на ПЗРК майже без роботи сиділи. Зараз у нас роботи більше, ніж достатньо, навпаки. Йдуть наступальні дії, наші підрозділи пішли вперед. Тому треба зараз бути разом зі своїм підрозділом, тому що ворог почав відчувати суттєву нестачу боєприпасів до артилерії. І це вони намагалися компенсувати вилітами авіації. З Криму вилітало багато літаків, вони працювали майже щодня, зранку до ночі по нашим позиціям. У нас у зенітників багато хто вважає, що найголовніше це збити ворога, збити літак противника, але найголовніше це не дати він відпрацювати по підрозділам, які ми прикриваємо. Це дуже важливо, тому що коли дивишся збоку, як прилітає літак і він відпрацьовує по нашій піхоті, стає дуже боляче, дуже боляче, і шкода, що не зміг в цьому випадку щось зробити. Тому ми всі бригади, які тут працюють, всі висунули свої зенітні підрозділи, щоб прикрити наші війська. Заходив su-25 на наші позиції. Я був найближче, схопив Стінгер, навівся, захопив його майже моментально. Після цього зробив пуск, він зробив віраж, почав уходити від нас, але ракета його настигла і на цьому його політ закінчився. Це був не останній літак, який ми збили. Я думаю, що сьогодні ми ще покажемо, на що здатні.
Ми зараз на Херсонському напрямку, і наші хлопці збираються їхати полювати за російськими літаками.